Коли ви будете вперше переходити за посиланням на уроки англійської для дітей, яку отримали від наших кураторів, ви потрапите в таку людну кімнату, де знаходяться куратори, управляюча. Ви побачите багато дітей, які підключаються, і куратори доправляють їх в класи з вчителями, інших дітей, які виходять і прощаються. Це віртуальна приймальна нашої школи, куди, до речі, ви, батьки, можете підключитися в робочий час для того, щоб домовитися про зустріч, зробити якесь технічне уточнення, задати коротке запитання. Також ця віртуальна приймальня зручна і корисна тим, що куратори бачать всі кабінети, всіх викладачів і дітей. І якщо ваша дитина не прийшла на заняття, ви про це дізнаєтеся, швидко зреагуєте, і вона прибіжить і отримає цю велику цінність урок англійської мови. Щоб дізнатися більше про нас, про те, як ми працюємо, навчаємо дітей, переходьте на наш сайт, читайте блог, бронюйте безкоштовне пробне заняття. І до зустрічі на наших уроках.